Добрий день. А ви француз?
Ну, да.
А ви в Гадячі проживаєте? Бо я вас бачив в інтернеті часто.
В дану минуту, да.
Я сам трохи блог свій веду. А в заводі чого? Ви ж раніше в заводі були, чи ви жили, чи?
Я жив у заводі, у мене ж втора жінка із заводу, і дочка моя родилася в заводі.
Ага, поняв. Це ваш песик?
Ну, да. Це дядь Міша помер, я в його жив 5 місяців, а тепер він мені в наслідство остався.
Він Чим займаєтесь по життю?
Сейчас. Ай, блін. Короче, одним словом, в дану минуту працюю, як хто поможе, попросить, що треба допомогти, помагаю.
А, так що, якщо комусь треба допомога, якісь прості роботи, якісь там дрова поколоть. Так що звертайтесь. Так а продиктуйте свій телефон тоді, чи як вас знайти людям.
Хорошо, тільки в мене зараз телефона немає, я свого племяші дам телефон, бо я з ним постійно кожен день на зв'язку.